Всім привіт, Бородата мотивація на зв'язочку. Як завжди, я вам скажу якусь дивину, але якщо ви не підпишетесь, якщо не буде стільки підписок, скільки переглядів, то я... Точніше, якщо буде стільки підписок, скільки в мене зараз переглядів цього відео, я видалю цей канал. От подивимось, які ви дьявольські. І, до речі, про диявола. Диявол плаче, коли ви не тривожитесь, не бентежитесь, то це означає, що ви повинні завжди мати холодний погляд на всі ті речі, які поряд з вами, саме з вами і поряд з вами происходять, трапляються. Отже, підпишись на канал, постав лайк, колокольчик, і якщо я назбираю на цьому відео стільки підписок, скільки переглядів, видалю цей канал і ви мене ніколи не побачите. Тож, почнемо гру. <laughs>